Привіт, привіт, мої любі! Уявляєте собі, до мене в гості прилетіла отака срібляста гарнесенька зірочка і сказала, що вона прилетіла з іншої планети, тому що почула, як ми з вами гарно співаємо та в цікаві такі ігри граємо різні, музичні. І вона сказала мені, що на їх планеті зовсім не вміють співати. Вони навіть говорять ось так: "Привіт, я маленька зірочка. Я почула, як ви гарно співаєте, і теж хочу навчитися." Ну, треба її навчити. Давайте допоможемо маленькій зірочці і всім зіркам з цієї планети. Ми їй розкажемо, що мелодія може рухатися, наприклад, вгору, ніби по сходинках, та вниз. Послухай, зіронька, як. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. Давайте разом. Ось іду я вгору, ось іду я вниз. А також мелодія може стрибати вгору та вниз. Стрибну вгору, стрибну вниз. Давайте разом. Стрибну вгору, стрибну вниз. А ще мелодія може залишатись на місці. Залишусь на місці. Вийшло так, як ви говорите на своїй планеті. Маленькій зірочці дуже сподобалось. А вам? Якщо так, поставте цьому відео пальчик вгору, бо попереду у мене для вас багато-багато цікавого.